Доброго вечора. Раді вас знову бачити, дорогі друзі бути. Радий вас бачити на нашому каналі. Я тут сьогодні ввечері, тому що хочу побажати всім вам гарного всесвітнього дня читання. Не знаю, скільки з вас це знає, але сьогодні відзначається саме це свято, скажімо, тому що це свято було створено багато років тому в Америці, а потім поширилося по всьому світу. Отже, це день, присвячений зближенню людей до задоволення читання книги. Ми з Бути вирішили відзначити його, як зазвичай, у нашому сервісному стилі, тому ми вирішили зробити так, щоб більше людей могли слухати сторінки, які читаються під час рубрики, що розпочалася цього літа під назвою «Літнє читання», але яка продовжиться і після літа. У літньому читанні дві тисячі двадцять чотири я читаю сторінки своїх книг, але потім продовжу читати сторінки інших авторів, сподіваючись, що з цим сервісом я не лише подарую вам задоволення від прослуховування змісту сторінок, але й стимулю вас до читання, до бажання купувати книги, які ви можете слухати через читання. Отже, ми справді хочемо побажати всім вам гарного Всесвітнього дня читання і запрошуємо всіх наших нових друзів, які зможуть прослухати прочитані сторінки різними мовами. Тож, ласкаво просимо набути. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш канал YouTube та активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення щоразу, коли будуть трансляції. Підписуйтеся також на нашу групу Facebook Бути та на сторінку Бути. Ще раз дякую всім за вашу присутність і за вашу підтримку. Чекаємо вас у нашій рубриці іноземною мовою, тому справді бажаємо всім гарного читання та ще раз вітаємо з Всесвітнім днем читання. До скорої зустрічі!